Сьогодні переді мною стоїть непростий вибір, і ви будете разом зі мною, поки я вирішуватиму, який шлях обрати, <clears throat> який із них стане моїм. Життя сповнене таких моментів, коли наші рішення можуть кардинально змінити майбутнє. Вибирати нелегко, але саме це допомагає нам рости та розвиватися. Зазвичай важкі рішення змушують нас балансувати між двома складними варіантами. Кожен із них має свої плюси, свої мінуси, а також певні емоційні та практичні наслідки. У такі моменти легко відчути себе пригніченим через тиск і страх помилки, особливо якщо від вибору залежить наше майбутнє. У моєму випадку переді мною два варіанти, і кожен з них може суттєво вплинути на моє життя. Але який з них правильний? Одним з найбільших викликів є те, що емоції впливають на рішення. Я намагаюся розглянути всі фактори, але почуття заважають залишатися об'єктивним. Як залишатися раціональним, коли вибір зачіпає не тільки логіку, але й серце? Я розумію, що варто враховувати різні точки зору та радитися з тими, кому довіряю. Часто сторонній погляд допомагає побачити те, що самому непомітно. Складність мого вибору ще й в тому, що обидва варіанти можуть принести позитивний результат, але разом з тим містять значні ризики. Один шлях – це стабільність і безпека, інший – свобода і можливість реалізувати мрії, але з великими невизначеностями. Як зрозуміти, який варіант принесе більше розвитку і задоволення? І чи можна довіряти своєму внутрішньому голосу, коли він здається нечітким? Заглиблюючись у кожен варіант, я починаю усвідомлювати наслідки. Один вибір дає фінансову стабільність, але обмежує творчий потенціал. Інший дає більше свободи, але не гарантує фінансового комфорту. Що важливіше – безпека чи можливість реалізувати себе? Якщо обрати стабільність, то чи не пошкодую я про втрачені можливості? Якщо обрати свободу, чи зможу я подолати труднощі? Я намагаюся тримати фокус на своїх цінностях. Те, що ми обираємо, має відповідати тому, ким ми є. Якщо для мене важливі незалежність і самовираження, можливо, варто ризикнути.
Чим глибше я аналізую ситуацію, тим більше розумію, що будь-яке рішення матиме довготривалий вплив. Один шлях може принести відчуття виконаного обов'язку, інший – розчарування. Я також думаю про вплив на стосунки, самопочуття, життєвий баланс, але незалежно від вибору це буде досвід, з якого я навчусь. Цей процес змусив мене подивитися всередину себе. Важливий вибір – це не лише про зовнішні фактори, а й про нашу внутрішню сутність. Це про чесність перед собою і відповідь на питання, чого я насправді хочу. Я усвідомив, ухвалення складних рішень – це частина життя. Важливо не боятися помилок, адже вони ведуть до зростання. Кожен вибір – це можливість навчитися чомусь новому. Якщо ви зараз стоїте перед важким рішенням, поділіться в коментарях, яке рішення вам доводилось ухвалювати, як ви обирали, і що для вас виявилося найважливішим у цьому процесі. А якщо ви хочете більше дізнатися про стратегії прийняття рішень, перегляньте мої інші відео. Дякую, що були зі мною. Побачимося у наступному відео.